Вона і до війни молилась, як кожна мати за своїх дітей, та в мирний час так серденько не билось, що наче пташка, от-от вилетить з грудей. Те синове скупе люблю, її безсонними ночами зігріває, а щит із щирих молитов в бою його від смерті вберігає.
Ростислав Іваничук, пацієнт Рівненської обласної клінічної лікарні, пише вірші і водночас проходить реабілітацію через травму, яку отримав на війні. Чоловік родом з Франківщини, там його і застала війна. З перших днів війни став на захист країни. У травні цьогоріч отримав травму, але не зважав на неї, поки стан не погіршився.
Я не можу сказати конкретно, мене боліла нога довгий час. Коли почав вже прихрамувати, то почав на неї звертати увагу. Потім в один момент просто я вже не зміг її згинати і тоді звернувся в нашу військову медичну роту.
Ростислав проходить реабілітацію у Рівненській обласній клінічній лікарні. Вже 3 тижні займається з фахівцями.
Всі військові у нас перебувають в центрі на реабілітації 21 день. Він, звичайно, що має, як і всі, 3 години занять на добу. Заняття з фізичним терапевтом, заняття з ерготерапевтом і психологічна підтримка. Ростислава чекає ще не один курс реабілітації, але в силу отриманої його травми, я думаю, що від нього в житті, слава Богу, все буде гаразд.
35-річний військовий ще з 7 класу писав вірші, щоправда, на тривалий час. Далі була довга перерва. Знову почав писати, коли бачив жахіття війни.
Тригернуло, напевно, з самого початку, коли побачив цю всю обстановку, коли гинуть хлопці, коли прильоти і так далі, то, не знаю, в когось, напевно, у всіх по-різному проявляється, а в мене от якось так почав писати.
Ростислав як ніхто знає, як знаходити час, сили, ресурси, щоб писати у військових польових умовах.
В допомогу телефон з диктофоном, десь от прийде щось, надиктую. І в основному якось так, що коли був вільний час, більшість віршів написані за один присяд, що називається. От просто я почав і я його закінчив. Незакінчені навіть бувало таке, що я не хотів продовжувати, я їх просто видаляв і писав щось нове.
Слово обпалене війною – перша збірка віршів Ростислава Іваничука, до якої увійшло більше 50 віршів, присвячених побратимам та сім'ї, стала сюрпризом для самого військового.
Моя вчителька, наставниця і поетеса, і завдяки їй познайомився з іншою поетесою, редакторкою альманаху «Джерельні дзвони». І вони, грубо кажучи, через соцмережі збирали мої вірші, відредактували, зібрали в збірочку і такий сюрприз мені зробили до дня народження.
Зараз Ростислав проходить реабілітацію. Після її закінчення повернеться додому, щоб продовжити лікування, та все ж таки планує стати у стрій.
Якщо не вийде прямо на передовій, якщо там наслідки травми не дадуть змоги в десантно-штурмових військах служити, то треба буде шукати якусь іншу бригаду, де, можливо, трошки з меншими якимись нагрузками, але все-таки ми мусимо відстояти свою землю, ми мусимо наблизити перемогу і якнайшвидше.
Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.